Вітаю вас, дорогі колеги! Що робити, якщо ви помилково зареєструвалися не в нашу команду, а десь там в інтернет пішли, або десь помилково по чиємусь посиланню пройшли, і у вас тепер інший наставник, а не з нашої команди? Що в цьому випадку робити? Показую. Заходимо в ваш особистий кабінет на сайті компанії Farmasi. Показую, як це робити з телефону. Натискаємо на три рисочки, заходимо в кабінет під вашим номером і паролем. Якщо щось не виходить, зверніться до тієї людини, яка з вами спілкується, от саме ту людину, яку ви вибираєте для себе як помічником, наставником, спонсором. І разом заходите в ваш кабінет. Зайшли, вибираємо мій кабінет, і тут вам потрібна моя особиста інформація. Заходимо в особисту інформацію, прокручуємо трошки нижче, і тут є кнопочка «Змінити мого наставника». Що вам потрібно знати? Вам потрібно знати саме номер вашого наставника в форматі ю а, дефіс і далі його номер. Зараз я покажу, як це робити. Ось тут, бачите, змінити наставника, а вище є така строчка і там такий олівчик ледь, ледь замітний. Ось зараз я на нього натискаю, дивіться. І ось тепер воно більш активне, це поле. І тепер ось тут замість номера, який тут стоїть, якщо це не той наставник, який вам потрібний, не той, який вам, з вами спілкується, дає інформацію, ви хочете саме з ним працювати, то ми тоді беремо і міняємо на його номер. Обов'язково тут не помиліться, щоб номер знали. Він йде в форматі ю а, дефіс і далі номер. От я зараз вказую свій номер, ось він, це, це мій номер. От у вашого наставника свій буде номер. Ви разом сюди цей номер вставляєте і натискаємо «Змінити наставника». І все, і все. Тепер дивіться, щоб тут код стояв цього, цієї людини. Все. Цю роботу можна зробити тільки протягом трьох днів з моменту реєстрації або відновлення. І це разом зробити з тією людиною, яку ви обрали наставником. Ось і все. Якщо потрібна допомога, звертайтесь до нас, ми вам допоможемо, бо саме ми працюємо так, щоб всі ті люди, які до нас приєдналися, були задоволені, забирали як можна більше подарунків, приймали участь в закритих розпродажах, а якщо потрібно заробляти, ми покажемо всі фішки, всі інструкції, всі підказочки, навчання безкоштовне, як це зробити більш успішно. Бажаю успіхів!